Що може бути кращим за наше продовження у цьому світі? Звичайно, це наші діти. А коли вони здорові та веселі, то й батьки щасливі. Вітаю вас! Це програма «Мамина школа» і я її ведуча Габріелла Массанга. Сьогодні у програмі дивимось. Перші три місяці життя немовляти, на що варто звернути особливу увагу. Епіляція під час вагітності. Фахівці застерігають, це може бути небезпечно для майбутньої матері. Домашня тваринка як помічник у вихованні. Чи правда, що хатні улюбленці покращують характер дитини? Перші місяці немовляти закладають основу здоров'я на все життя. Це відповідальний етап для батьків, адже пильність допоможе виявити можливі відхилення у здоров'ї дитини та успішно їх виправити. Сьогодні ми розкажемо, на що потрібно звертати увагу упродовж перших трьох місяців життя малюка. А генеральний спонсор програми – торговельно-розважальний центр «Караван».
За кілька днів Святославчику виповниться один місяць. Сьогодні його перший візит до лікаря-ортопеда, який визначить розвиток кістково-м'язової системи малюка. Іноді перший огляд ортопед проводить ще у пологовому будинку, але у віці одного місяця діагностування може бути більш результативним.
У нас первый ребенок, и мы хотим знать, правильно ли мы его вкладываем, правильно он себя ведет, правильно ли у нас развивается.
Проснулся. Это забираете. В том, как мальчик выглядит, вас как маму что-нибудь настораживает?
В принципе, нет.
Святослав держит голову и вправо, и влево одинаково часто повернутая.
Положення голівки немовляти, на це у першу чергу звертає увагу лікар-ортопед, щоб виявити такий недолік, як кривошия. Цю проблему можуть помітити і самі батьки.
Не всегда эта патология, о которой мы говорим, она бросается в глаза, в глаза сразу. И какие-то элементы становятся видны только с ростом ребенка. Поэтому, когда мама уже находится дома, она обращает внимание на то, одинаково ли часто ребенок держит голову повернутой вправо и влево. Это вот такой симптом достаточно яркий, который сразу бросается в глаза. Или наоборот, голова наклонена чаще к какому-то плечу. Если мама чаще держит ребенка во время кормления, голова повернута в какую-то из сторон, то может сформироваться такое состояние, как установочная кривошея.
Також установча кривошия може сформуватися, якщо батьки підходять до ліжечка немовляти постійно з одного боку. Тому лікарі рекомендують щодня або щотижня змінювати напрямок голови дитинки у ліжечку. Важливо підтримувати голівку маляти у перші місяці, коли беремо його на руки або перекладаємо, адже м'язи шиї ще недостатньо розвинуті. Другий важливий етап огляду на прийомі в ортопеда – Розвиток хребта. Відхилення може виявити лише лікар. А єдина рекомендація для батьків у період від народження до трьох місяців – підібрати правильний матрасик для дитячого ліжечка. Він має бути достатньо жорстким, бажано із натуральним наповнювачем. Надзвичайно поширеним відхиленням, що діагностують ортопеди у малят, є дисплазія кульшового суглобу. Особливу увагу на цю проблему варто звернути батькам дівчаток. За статистикою, у них така дисплазія зустрічається у п'ять-шість разів частіше, ніж у хлопчиків.
Термин дисплазия подразумевает неправильное развитие сустава. Дисплазию можно заподозрить на том основании, что у ребенка туго отводятся ножки в тазобедренных суставах, есть бросающаяся в глаза асимметрия кожных складок, это паховые складки и ягодичные. При крайней степени недоразвития сустава, с одной стороны, это все может сопровождаться и разной длиной конечностей. К сожалению, дисплазия тазобедренных суставов достаточно коварное заболевание, и более чем тридцати процентов случаев клинически может никак не проявляться, так называемые немые клинические формы. Рекомендуется ребенку первого года жизни до шести месяцев сделать УЗИ тазобедренных суставов, независимо от того, как ребенок выглядит внешне.
Після повного огляду маляти на першому місяці життя ортопед може порекомендувати прийти на прийом у віці трьох місяців, а згодом одного року. А тепер ще раз згадаємо усі поради ортопеда батькам малюків від одного до трьох місяців.
Ножки туго не пеленаем, меняем положение в кроватке, так как я рассказывал, и делаем профилактическую гимнастику для тазобедренных суставов. Третий палец вдоль бедра, с одной стороны и с другой. И вот тридцать — тридцать пять отведений мы делаем перед каждым кормлением. За сутки должно быть до двухсот таких движений.
У перші три місяці життя немовлята більшість часу проводять лежачи, тому для здорового розвитку м'язів, кісток та навіть для покращення імунітету лікарі рекомендують масаж та гімнастику. До трьох місяців це дуже прості рухи, легкі розтирання, розведення ручок та ніжок, а також масажування животика для покращення травлення. Такий оздоровчо-профілактичний курс може опанувати кожна матуся і проводити для своєї крихітки щодня до десяти хвилин.
Ножки к животику. Раз и два. И раз, и два. И раз, и два. Самое главное — это желание мамы, это ее терпение, ее усердие, ее любовь, которую она хочет вложить в этот массаж. Э, В принципе, есть родители, которые учатся по каким-то видеоурокам, по интернетам, почему бы и нет. Но по-хорошему лучше, да, посетить там раз-два специалиста, который покажет, исправит какие-то ошибки возможные. Самое простое, вот легкий каждодневный массаж, элементарную гимнастику может родитель делать и каждый день, почему бы и нет. То есть ребенок будет более крепким, если там перед сном, допустим, делать, он лучше спит тогда ночью, да.
Э, массажируем животик каждый день, то есть у него животик лучше работает, меньше газики беспокоят.
Не всі немовлята полюбляють, коли їх батьки змушують до гімнастики, а от плавання обожнюють усі крихітки, адже вони цим займалися цілих дев'ять місяців у маминому животику. До трьох місяців, поки звичайна ванна для маляти цілий басейн, плавати можна і вдома. Ванну потрібно обробити антисептиком або розчином звичайної соди. Температура води має становити тридцять сім градусів. Щоби малюк хотів рухатися у водичці згодом, температуру знижуємо до тридцяти двох градусів.
Плавание э, – это, во-первых, закаливание ребенка, как водная процедура. А во-вторых, в отличие от гимнастики, плавание воздействие дает на все группы мышц, то есть на весь организм полностью. Это и тренировка дыхания. Даже у таких маленьких, как бы смешно не звучало, но тоже они учатся дышать. Родители, как правило, боятся, чтобы не уронить ребенка в воду, да, чтобы он не хлебнул воды, поэтому вот какой-то психологический такой барьер в первую очередь надо снять, потому что сами по себе упражнения, вот движения, они не сложны. Вот просто надо успокоить, научить, объяснить, показать. И дальше точно так же могут заниматься самостоятельно родители.
Отже, у перші три місяці за допомогою гімнастики немовлята мають навчитися простим рухам, викладатися на животик, тримати голівку. У цей період вони починають підтримувати діалог із дорослими на своїй мові, стежать поглядом за яскравими предметами, впізнають обличчя, а найприємніше – вперше вам посміхаються.
Із більшістю нових відчуттів вагітна жінка зустрічається вперше у житті. Часто зміни в організмі можуть стати несподіваним сюрпризом. Наприклад, надмірний ріст волосся під час очікування немовляти. Як розумно подолати цю проблему? Та який вид епіляції під час вагітності обрати? Ми розкажемо в наступному сюжеті.
Посилений ріст волосся навіть на тих ділянках тіла, де раніше його не було, часто бентежить майбутніх матусь, починаючи вже від п'ятого тижня вагітності. Проте лікарі заспокоюють, таке явище – позитивний сигнал організму. Це означає, у вас збільшився рівень прогестерону, жіночого гормону, що відповідає за виношування та розвиток дитини в утробі матусі. Рівень зростання прогестерону є необхідною умовою для здорової вагітності.
Рост волос – это вообще процесс, который очень сильно зависит от гормонального фона. Мы все знаем, что вот у мужчин они так растут, даже есть такое понятие по женскому типу, по мужскому типу. Во время беременности они тоже изменяют свой рост под воздействием гормонов. Может появиться там пушок над верхней губой, если его не было, там на животе растут там, где их не было. Смысла большого вот бороться с этим нет, потому что там более серьезные внутренние причины для того, чтобы рост волос там изменился или усилился.
А як же бути із стандартними зонами, що до вагітності обов'язково підлягали епіляції, запитають сучасні матусі. Тут дерматологи рекомендують обмежитися найпростішим способом боротьби з волоссям – безпечною бритвою. Лазерна, квантова та навіть звичайна воскова епіляції, хоч і не мають прямого впливу на вагітність, проте небезпечні своїми наслідками.
Во время беременности это прогестероновый фон, это, по сути дела, э, стимуляция гиперпигментации, пигментных пятен. Так? А любая травма, теоретически любая, даже выдернуть волосок, может за собой повлечь, и такое минимальное воспаление после того, как ты его выдернул, может за собой повлечь возникновение пигмента в месте травмы. Любая эпиляция лазерная, так, э, восковая, там, где есть травмирование волосков, теоретически, если есть такой повышенный фон и склонность к гиперпигментации, может повлечь за собой возникновение пигментных пятен.
Якщо ви прихильниця лазерних технологій, заплануйте завершення курсу епіляції до вагітності. Якщо такої можливості немає, краще зробити перерву лише через два-три місяці після завершення годування груддю, коли нормалізується гормональний фон, можна знову повертатися до кабінету лазерної епіляції.
Наш пациент э, хочет сделать лазерную эпиляцию э, подмышечной впадины. Для этого нужно за день до процедуры сбрить волосы. Частота у каждого пациента индиви- индивидуальна. Это может быть раз в месяц, может быть пол- раз в полтора месяца. Это уже после прохождения нескольких процедур. Там после трех-четырех процедур э, этот период увеличивается.
Дев'ять місяців вагітності – непростий період для жіночого організму, тому будь-яка звичайна косметична процедура може викликати несподівану реакцію. Тому лікарі рекомендують у цей час не проводити тих процедур, від яких можна відмовитися.
Домашня тваринка – найзаповітніша мрія багатьох наших малят. Більшість дітей вперше виявляють бажання мати пухнастого друга приблизно у трирічному віці. Проте не кожна мама відважується на покупку звірятка, адже це додаткові клопоти та велика відповідальність. Як же бути у такій ситуації?
Спілкування із тваринками має безліч переваг для формування особистості малюка, кажуть психологи. Догляд за домашнім пухнастиком – це розвиток відповідальності, співчуття, вміння рахуватися із бажанням інших. Допомагаючи своєму більш безпорадному меншому другу, дитина стає впевненою у собі. І своїм улюбленцям малята діляться власними переживаннями та радощами. Особливо це важливо для замкнених у собі та нетовариських дітей. У компанії живої істотки малечі легше подолати страх самотності і пережити відсутність зайнятих батьків. Проте користь та щастя у домівку принесе тваринка лише за однієї умови.
Тварини взагалі можуть навчити дорослу людину і дитину бути більш лагідними, більш обходливими, більш турботливими, емоційними, жвавими, енергійними. Однак лише за однієї умови, якщо цю тварину будуть сприймати як члена родини. В інакшому випадку, якщо тварина лише буде як іграшка або як забавка на деякий час, це може принести лише такі прикрі помилки у вихованні дитині.
Отже, перш ніж заводити домашнього улюбленця, відвідайте знайомих, що мають хатніх тварин, або зоопарк, ферму, де дитина зможе ближче познайомитися із звірятами. Роз'ясніть малечі, які вона матиме обов'язки по догляду за тваринкою після її появи у домі. Іноді діти втрачають бажання завести пухнастика ще на цьому етапі, пояснюють психологи, адже часто плутають бажання піклуватися про тваринку із звичайною цікавістю до живої природи. Проте, якщо ви точно вирішили здійснити мрію своєї дитини і завести тваринку, скористайтеся порадами фахівців. Наприклад, малюкам трьох років краще дарувати рибок в акваріумі, дрібних гризунів, декоративних кроликів та пташок.
Дай, дай.
Дивись, мишка.
Дай мені Ольга.
Мишка.
Давай.
Держиш? Диви, яка хороша.
Да.
А манюсінька, дивися. Як мамина ладошка, да? Бери. Тільки не дави. Бери. Отак от став ручки, отак ручки став. Бери.
Шиншилки дуже позитивно впливають на дітей. Тобто, коли у дитини поганий настрій, вона не в гуморі,
Ой, а де маленька сенсейка?
то можна відволікти дитину шиншилкою, і вона починає гратися, покормить, і в неї зразу піднімається настрій.
А от кішечок та песиків краще купувати дітям від п'яти років. Тваринку обираємо в залежності від типу характеру дитини.
Для дітей, які є більш жвавими, які є більш активними, які є лідерами, я порадила заводити тварин, таких як собаки. Вони можуть бути і гарними друзями, які проводять весело час із вашою дитиною, а з іншого боку, вони вимагають певну таку систематизацію поведінки дитини, і такі жваві діти, вони навчаться бути більш уважними, бути більш структурованими. Для тих дітей, які є лагідними, є м'якими, є більш спокійними, можливо, які відчувають страхи і тривоги, більше я порадила заводити котів або кроликів. Ці тварини є дуже м'якими і в більшості випадків вони дозволяють собою грати своїм господарям, і це може лише дозволити таким діткам відкритися більше.
Якщо ви хочете, щоб дитина дбала про свого меншого друга самостійно, краще дочекатися, коли маля підросте і матиме хоча б десять-дванадцять років. Якщо плануєте завести кішку, найлагіднішими кицями вважають ангорську, гімалайську, бенгальську, російську блакитну. А от порода регдол була спеціально виведена для спілкування з дітьми. Це кішки з особливо м'яким та поступливим характером. Щодо песиків, то, на думку фахівців, далеко не всі породи підходять для спілкування з дітьми.
Собак, которые больше рекомендуется заводить детям, это декоративные маленькие собачки, которые очень хорошо уживаются с детьми и будут хорошим дружком. Э, К ним можно отнести э, собак пород э, вот, шпиц, потом грифоны, спаниели, терьеры разнообразные, только не крупные терьеры, а именно из раздела мелких терьеров, и шнауцеры. Вот такие собаки, которые будут достаточно легко ребенку будут справиться с таким животным. Естественно, выбор щенка должен быть однозначно, вы не должны делать для ребенка сюрприз. То есть вы должны приехать в семью однозначно и посмотреть, как даже данные щенки относятся к вашему ребенку.
Але остаточним рішення про заведення домашнього улюбленця може бути, якщо ви точно впевнені, що ваша дитина не має алергії на шерсть або пір'я.
Це може бути почервоніння очей, чи може бути сльозотеча, виражений свербіж. Може бути закладеність носа, чихання, так само свербіж в носі. І саме найгірше, коли вже у дитини є приступи задухи. І якщо у когось із батьків або навіть у близьких по крові рідних є алергічні захворювання, і не обов'язково до тварин, але любі прояви алергічних захворювань, не можна поспішати з придбанням домашніх тварин. Кішки мають більше виражені алергічні властивості, чим собаки. Тому, якщо все-таки є бажання придбати домашню тварину, на перевагу треба віддавати собакам.
До речі, науковці переконані, що тварини здатні лікувати людей. Сьогодні в Україні, як і в більшості західних країнах, використовують так звану зоотерапію для подолання багатьох захворювань. А про унікальні здібності братів наших менших ми розповімо у наступних програмах.
Щодня молода матуся шукає відповіді на десятки запитань щодо виховання свого маляти та догляду за ним. Якщо ви потребуєте поради фахівця, надсилайте свої запитання на нашу електронну адресу, а також на нашу сторінку у Фейсбуці. Нагадаю, генеральний спонсор програми «Мамина школа» – торговельно-розважальний центр «Караван». З вами була Габріелла Массанга. Нехай у вашій родині завжди панує любов, ніжність та щастя.